Та ну що ж, почнемо. Сьогодні занурюємось у матеріали з менторської сесії Вікторії Журавльової. І тема, слухай, гнучкість. Здавалось би, таке слово, яке вже на кожній другій бізнес-конференції звучить, але тут є дуже цікавий ракурс. Гнучкість подається не просто як якась бажана риса, а як, ну, абсолютно необхідна навичка. Навичка для виживання у світі, який, схоже, втратив стабільність, можливо, назавжди.
Саме так. І от центральна ідея цих матеріалів, вона дуже потужна. І знаєш, можливо, навіть дещо тривожна. Стабільність – це більше не норма. От просто крапка. Авторка стверджує, що ми увійшли в епоху е, непередбачуваності, хаосу. І цей стан, за її прогнозами, триватиме ще, увага, двадцять-тридцять років.
Ого! Тобто це не якась тимчасова турбулентність, це нова реальність?
Так, і це фундаментально змінює взагалі всі вимоги до нашого мислення.
Отже, наше завдання сьогодні – розібратися, що ж це таке, це гнучкість насправді. Бо, ну, одразу ж виникає питання, і в матеріалах, до речі, воно теж є, де межа між гнучкістю та, скажімо так, безпринципністю?
Угу.
Як не перетворитися на такий собі флюгер, знаєш, що крутиться від будь-якого подуву вітру?
О, це ключове психологічне напруження. І дуже добре, що джерело торкається його з самого-самого початку. Оця флюгерність там описується як поведінка людини без внутрішнього стержня.
Без цінностей чи принципів?
Саме. Тобто така людина змінює думки, рішення, але не тому, що з'явилися нові дані, а тому, що, ну, вітер змінився. Тиск оточення, наприклад, або думка керівника, чи просто загальний настрій.
Тобто, іншими словами, це така адаптація заради схвалення, а не заради ефективності. Наприклад, менеджер, який сьогодні каже команді робити одне, а завтра, після розмови з кимось іншим, прямо протилежне і не пояснює логіки. Він просто транслює останню думку, яку почув. Це воно?
Абсолютно точний приклад. Це і є флюгерність. А от справжня гнучкість, як випливає з контексту, це свідома адаптація, яка спирається на цей самий стержень. Людина з гнучким мисленням може е, кардинально змінити свою позицію, але вона це зробить, бо отримала нову важливу інформацію. Інформацію, яка робить стару стратегію просто неефективною.
Ага, зрозуміло.
Мета залишається успіх проєкту, наприклад, а от шляхи до неї можуть і, в принципі, повинні змінюватися. Тобто гнучкість – це про інструменти, а не про відмову від мети чи цінностей.
Гаразд, з цим розібралися. Гнучкість і безхребетність – це різне.
Але як ця гнучкість працює на практиці? Це щось, що ми робимо, чи те, як ми думаємо?
От, і матеріали якраз пропонують подивитися на це з двох боків. Авторка дуже чітко розділяє гнучкість на два рівні. Вони, що важливо, тісно пов'язані. Перший фундаментальний рівень – когнітивна гнучкість. Це про наше мислення. А другий – це вже поведінкова гнучкість, тобто наші дії.
І одне без іншого неможливе, я так розумію.
Взагалі, наші дії – це, так би мовити, лише верхівка айсберга. А під водою наші розумові процеси або когніції.
Когніції. Звучить трохи академічно. Давай розшифруємо.
Ага, але насправді все просто. Ну, це всі процеси, що відбуваються у нас в голові. Як ми сприймаємо інформацію, як її аналізуємо, як запам'ятовуємо, як врешті-решт робимо висновки. Тобто когнітивна гнучкість – це здатність нашого внутрішнього процесору не зависати, коли змінюються вхідні дані, а швидко їх обробляти і видавати нові рішення.
І ця здатність, наскільки я зрозумів, проявляється у двох ключових напрямках.
Саме так. Перший напрямок – адаптація. Це здатність адекватно реагувати на зміни. Здається, що це просто, але в матеріалах підкреслюється, що багато людей застрягають саме тут. Їхнє мислення е, настільки негнучке, що вони просто не можуть адекватно відреагувати. Вони продовжують діяти за старими схемами, навіть коли реальність, ну, буквально кричить, що ці схеми більше не працюють.
Це як намагатися відкрити двері старим ключем, хоча замок давно змінили. І ти просто стоїш і шкребешся замість того, щоб піти і отримати новий ключ.
Чудова аналогія просто в яблучко. А другий напрямок, і він значно глибший, це трансформація. Це більше, ніж просто отримати новий ключ. Трансформація – це здатність не просто реагувати на зміни, а вчитися і змінюватися під їхнім впливом. Тобто е, це коли ти не просто пристосовуєшся до нової незручної програми, яку впровадила компанія. Це адаптація.
А коли ти аналізуєш цю програму, розумієш її фундаментальні недоліки і пропонуєш абсолютно новий робочий процес, який робить цю програму непотрібною і підвищує ефективність усього відділу.
Саме так. Ось це і є трансформація. Адаптація – це гра за новими правилами. Трансформація – це зміна самої гри. І головний посил тут у тому, що в довгостроковій перспективі виживають і процвітають ті, хто вміє змінювати гру, а не просто добре реагувати на зміни правил. Ситуація сприймається не як проблема, а як поштовх, поштовх до власного розвитку.
Добре, щоб змінювати гру, а не просто реагувати, потрібен, мабуть, особливий спосіб мислення. І тут, я так розумію, ми підходимо до ядра цієї концепції, до ідеї відкритого та закритого мислення.
Абсолютно. Основою когнітивної гнучкості, згідно з матеріалами, є відкрите мислення. І це не просто якась гарна метафора. Це мислення, яке має те, що авторка називає потягом до нового.
Тобто це не пасивна готовність вислухати іншу думку, а активна природна зацікавленість в нових знаннях, новій інформації, інших поглядах.
Тобто це не просто «я не проти», а «о, цікаво, а як ще можна?»
Точно. В умовах невизначеності таке мислення є, ну, надзвичайно ефективним, бо воно за своєю природою винахідливе. Воно не шукає одну правильну відповідь, а генерує безліч варіантів, має багато різних патернів. І коли щось змінюється, у нього завжди є план Б, план В і так далі.
Логічно, а на противагу йому – закрите мислення.
Угу.
І ось тут, мабуть, найцікавіше, як його розпізнати, бо ну навряд чи хтось сам про себе думає. У мене закрите мислення.
Звісно, ні. Джерело описує його як таку собі ментальну фортецю. Всередині затишно і знайомо, бо там лише перевірені ідеї, шаблони. Але будь-яка нова інформація сприймається як ворог біля воріт, і фортеця одразу вмикає захисні механізми. Вона не оцінює, чи корисна ця інформація, вона просто її блокує, бо вона чужа.
Тобто, коли я чую фразу «ми завжди так робили», це сигнал тривоги, це і є, так би мовити, звук підйомного мосту цієї фортеці.
О, це класика. Це перша і головна характеристика несприйняття нової інформації. Вона відкидається не тому, що вона погана, а тому, що вона нова, не вписується в існуючу картину світу. Друга характеристика – опора на стереотипи і готові шаблони.
І, мабуть, таку фортецю дуже лякає все невідоме.
Це третя і ключова характеристика. Закрите мислення панічно боїться невизначеності. А чому? Бо в його арсеналі немає інструментів, щоб з нею впоратися. Йому бракує внутрішніх ресурсів, щоб орієнтуватися, коли зникає знайома карта. І тому невизначеність стає глибоко неприємною, загрозливою.
Але ж, слухай, страх перед невідомим – це певною мірою природна людська реакція. Хіба це завжди ознака закритого мислення? Може, це просто здоровий глузд?
Дуже слушне зауваження. І тут є важливий нюанс, який підкреслює авторка. Закрите мислення – це не риса характеру, висічена в камені. Це не вирок, це радше стан. Стан, у який може потрапити будь-хто. Залежно від ситуації, рівня стресу, втоми.
Чекай, чекай. Тобто я можу бути супервідкритим до нових музичних жанрів, наприклад, чи технологій, але абсолютно закритим до ідеї змінити свою ранкову рутину чи там політичні погляди. Це про це?
Саме так. Ми всі маємо свої фортеці в певних сферах. Можливо, в якійсь темі ми зазнали невдачі, і тепер наше мислення захищається від будь-яких нових ідей у цій царині. Або ми просто вклали занадто багато емоцій у якусь свою віру, і будь-яка інформація, що їй суперечить, сприймається як особиста атака. І розуміння того, що це ситуаційний стан, а не постійна риса, це, власне, перший і найважливіший крок.
Отже, якщо скласти всі частини пазла, ми живемо у світі, де стабільність – ілюзія.
Щоб бути ефективними, нам потрібна гнучкість, але не флюгерність, а гнучкість, яка базується на цінностях. Ця гнучкість починається з мислення, з когнітивної гнучкості. Вона дозволяє нам не просто адаптуватися, а трансформуватися. А двигуном для цього є відкрите мислення.
Чудовий підсумок. Це здатність не просто реагувати на зміни, а використовувати їх як паливо для власного зростання. І це підводить нас до фінальної думки для роздумів. Вона логічно випливає з нашої розмови.
Давай її озвучимо.
Якщо закритість мислення, як стверджує джерело, може бути ситуативною і проявитися в будь-кого з нас, і якщо ми погодилися, що у всіх нас є такі сліпі зони, тоді виникає дуже практичне і особисте питання. В яких саме сферах чи ситуаціях моє власне мислення схильне закриватися? Що є тим тригером, який змушує мене піднімати міст своєї ментальної фортеці? І що найважливіше, що мені потрібно, аби зберегти відкритість саме в такі моменти?